Олександр Педан – новий капітан шоу «Я люблю Україну».
У педанівців сорок чотири.
Окрім цього, він ще й власним освітнім проєктом встигає займатися.
Студія, студія! Сьогодні ми в Києві. Столиця України насичена багатьма університетами на різний смак. Тож ми починаємо.
І постійно їздить на фронт, аби підтримати наших військових.
Коли стоїть вибір поїхати, наприклад, до хлопців і дівчат напередок чи відпочити, то, звісно, я їду е, до них. І, знаєте, це теж свого роду відпочинок, моральне перезавантаження від роботи. Коротше, їдемо на реальний бойовий виїзд аеророзвідки, тому що вони саме цим і займаються.
Бачите, в Олександра дуже щільний графік. Ближче до зірок вдалося зловити телеведучого у Львові, де він знімає новий сезон свого освітнього проєкту. Компанію йому складає донька Валерія, з якою вони детально вивчають різні навчальні заклади нашої країни.
Ми відповідаємо за розкрутку коледжів, щоб показати, що там прикольно, розповісти про них в соціальних мережах, і щоб абітурієнти, які будуть в них вступати, загалом знали про них щось саме з соціальних мереж.
Ну і для цього ми кличемо ще одного блогера. І от Лера разом з блогером якраз спілкується з майбутніми студентами коледжів.
Зокрема, в майбутніх випусках «Коледж Чеку» можна буде побачити співака Енлео, акторку Ірину Кудашову, блогера Миколу Мальчина. Попри цікаву спільну роботу, зірковий татусь та донечка зізнаються, не так уже й багато часу проводять разом.
У нас трошки різні графіки, ми знімаємо з татом різні дні, тому за день ми там можемо побачитись на годину, півтори, а так. Я часто приїжджаю додому, ми часто ходимо кудись разом. Це може бути кіно, парк, прогулянка.
Так. Я реально сумую за Леруською, і вона зараз вчиться у Львові. Коли вона приїжджає в Київ, ми часто, власне, ну, можемо виїхати. Лера може мене з дружиною змусити виїхати десь в магазин щось купити <laughs> там з одягу і, і бути моїм там стилістом або, не знаю, помічником в цьому плані.
Торік Лєра вступила до Українського католицького університету, де вже майже рік вивчає, ні, не моду та стиль, а соціологію. Живе дівчина в гуртожитку і скаржиться нам, що батьки хочуть заморити її голодом.
Вони мені навіть передачки не передають. Коло мене всі дівчата розпаковують якісь коробки з їжею домашньою, все це так смачно пахне.
Сором.
Так вони поки доїдуть від Києва у Львів, вони вже зіпсуються.
О!
Кажу, ні в кого не псуються, а от в мене зіпсуються, кажу, ну.
Як бачите, Лєра така сама жартівниця, як і її тато. Олександр бачить у доньці своє продовження. Проте не певен, що вона пов'яже власне життя зі зйомками. Та він і не наполягає.
І я впевнений, що Лера, якщо захоче, вона свого вчителя, як то кажуть, переросте. Але не факт. Я не знаю, до речі, Я не бачив в Лєри таких амбіцій прям бути ведучою, зіркою.
І ми поки що не побачили, бо коли до Педана проривалися фанати, які хотіли з ним сфотографуватися, Лєра ховалася. Від такої уваги до тата вона ніяковіє.
Є, дякую, дякую, гарного дня.
Дівчина й сама сміливо заявляє, зіркою себе не бачить, принаймні поки що, тому нині має іншу творчу роботу.
Працюю з квітами, пішла у флористику, збираю букети, мені подобається дарувати ці яскраві посмішки людям, і щось їм там крутити, і допомагати обрати ту квітку, яка в них найдовше простоїть.
Тим часом в Олександра цьогоріч сталася ще одна важлива подія – гучне повернення на телебачення. Він уже думав завершувати кар'єру телеведучого. Та коли Педану запропонували стати капітаном шоу «Я люблю Україну», не вагався ні хвилини.
Для мене вирішальна роль була все ж таки, ну, користь, яку несе той чи інший проєкт. І тут мене, власне, «Я люблю Україну» підкупили. Тобі не соромно. І мені, як капітану, там не соромно. Мені дуже сподобалось те, що от, ем, я намагаюся донести теж людям, що от я приблизно в сорок років, та, там роки два тому, почав для себе вивчати м, історію України. І я перевіряю свої знання. Я такий, ой, а я знаю, коли там була Коліївщина, а коли там, не знаю, там, коли там був Богдан Хмельницький.
Кишеня.
Кишеня.
Е, ворота.
Ні.
Паркан.
Ні. Хвіртка. Так.
А серйозно?
О! Так.
Та й це ще не все. У сорок два роки ведучий вирішив здобути ще одну освіту, бо економічна в житті так і не знадобилася.
Це буде щось про те, як я ще можу монетизувати свою популярність з користю для держави. Щось про, не знаю, державні органи управління або громадські організації.
Ба більше, вчитиметься він не сам, а зі своєю дружиною Інною.
Дружина мені каже, а, ти що, крадеш мою мрію? Це ти будеш вчитися в тому виші? Але ми <laughs> хочемо поступати в один той самий університет. От, е, <laughs> і це так, так круто.
Інна, пропрацювавши вчителькою англійської мови десять років, знайшла в собі сили почати все з нуля, проте вона все одно несе користь юному поколінню.
Вона вивчилась на сексолога і зараз вчиться на психоаналітика, щоби нести в маси важливість статевого виховання дітей. І вони відкрили школу статевого виховання, де діткам розповідають. І я дуже щасливий, я просто пишаюсь моєю дружиною.
Подружжя разом уже понад двадцять років, тож має свій дієвий рецепт гармонії.
Стосунки в сім'ї – це дуже важка праця мінімум двох людей. Це робота по пізнанню е, свого партнера е, або партнерки, е, зрозуміти її і спробувати зробити так, щоб їй було комфортно.
Щоб в мене дружина почувала себе теж королевою. Це круто.
Ну і звісно, ця родина ні на мить не забуває про виховання дітей. Олександр зізнається, цього йому теж довелося повчитися.
І в мене був, зокрема, і чоловіків часто, коли ой, немає часу на виховання дітей, я, я з роботи прийшов, я втомився. Це все насправді відмазки. Якщо я з Лєрою десь дійсно був в такому періоді, мені за це досі соромно, але добре, що ми змогли побудувати наші дружні стосунки. Я там, знаєте, то, то з Маріком в тридцять п'ять я взагалі весь свій час вільний передаю пацану, і ми з ним баді, друзі, там, на скеледром разом ходимо.
До речі, Педан із коханою замислюється над третьою дитиною. Щоправда, мабуть, трішки пізніше.
З дружиною говорили про усиновлення, думали і, і досі думаємо. Це ресурс. Якщо зараз взяти маленьку дитинку, їй треба дати рівно стільки уваги, а тим більше, якщо вона всиновлена, от скільки їй треба. Зараз я не, не бачу собі, на, на жаль, такого ресурсу і такої можливості, того часу.
Ви не повірите, та у сорок два Олександр уже навіть не проти стати дідусем. Обранця доньки він також схвалює.
Дуже подобається Даня, ми в гарних стосунках, я йому повністю довіряю. Якщо вона, вона готова бути мамою, я точно готовий бути дідусем. Малі діти насправді омоложують тебе чи щось таке. Я, я, це було прикольно, я не боюся.
Але Лєра татуся все-таки заспокоює. Найближчим часом таких грандіозних планів не будує. Та й до створення родини сама поки що не готова.
Ми це обговорювали, і ми двоє дуже ще юні, йому теж дев'ятнадцять років, і ні про яке весілля ми поки навіть не думаємо, ми собі живемо в задоволення.
У будь-якому разі дівчинка має чудовий приклад для наслідування. Сьогодні головна мета Олександра – робити щасливими свою родину і, звісно, в цей важкий час будь-чим допомагати країні.
Тобі треба бути саме там, де ти будеш більш корисним. І шукати це місце, і шукати цю користь. Це важливо. І, і з цим легше далі жити.